Всім здравия! Хотів сьогодні поговорити по поводу Конституції України, а саме стаття один. Що в ній кажеться? В ній говориться про те, що Україна є суверенна і незалежна, демократична, соціальна, правова держава. Сказано красиво. Так. Хотілося б, щоб так і було. Давайте розберемо трошки. У мене є перше питання. Україна є суверенна і незалежна. Я не проти, будь таким. Щоб наша, ну, по-перше, що таке Україна, опять же. Ну, хай ми будемо Україну вважати державою. А може країною? Ну, так. Чимся будемо вважати Україну? Є суверенна і незалежна. Що таке є суверенність і незалежність? Це незалежність територія, тобто ж ми не є, ну, ми є незалежні по території. Суверенність — це, скажімо так, наміри і дії. Це ми можемо самі, ну, можемо, можемо так, самі приймати рішення, як нам далі жити. Тобто, яким нам шляхом йти, що нам робити на своїй території. От, як кажуть, згідно багатовікової історії, ну, там, культурного насліддя, або ж там згідно наших світогляду нашого. Тобто, як нам жити, ми самі приймаємо рішення. Тут или небоскреби в нас будуть стояти, или хатки з, з глини та соломи. Це наше рішення. Нам так зручно, нам так добре. Так, це і суверенність. Хотів спросити, а наскільки ж ми суверенні? До, ну, припустимо, Україна получила, коли получила Україна перший кредит від валютного фонду. От вона вже була суверенна чи ні? Ну, всі ми знаємо, якщо фізособа йде в банк получати кредит, вона повинна виконувати якісь зобов'язання і виконувати якісь умови. Тобі ж, вона вже не, не зовсім і суверенна. І не зовсім незалежна. Тому що для того, щоб щось отримати, вам кажуть, візьміть, виконайте те-то, те-то. Друге питання. В преамбулі ж теж вказали, так, що ми, Україна, йдемо в Євроатлантичний альянс. Так. Незворотність європейського та євроатлантичного курсу. Ну, по-перше, це є, так сказати, Це є. Це є якась ідеологія, кимся задана. Тобі ж, а всі ли хочуть іти? Перше, по цьому приводу я до цього говорив, коли я говорив про преамбулу Конституції, що, що референдум не проводився. Тобі ж народ, ну, ми народ не визначились, хочемо ми цим курсом, ми згодні, щоб це була ідеологічна держава така от, з такою ідеологією, йти там туди, кудись, туди, йти в якесь общество, якийсь союз, тому подібне. Ну, цього не було. Тобто, наші, так сказати, представники, так, вони не влада, вони наші представники. Тому що далі, коли будемо читати Конституцію України, це буде потім. Ми розберемо, хто така влада. Вони є представники. Наші представники від нас, які сказали, ви там займайтеся своїм життям, ми будемо от робити все, що було добре. Нам таке от зараз нав'язують. Скажімо так, наші робітники, а ми є як установча влада, кажуть нам, треба робити так, у нас не спросили. Тобто, от в цьому є питання, наскільки суверенна незалежна Україна. Ще таке питання, незалежність — це є її кордони, наші кордони з вами. А з усіма, от коли Україна утворювалась в дев'яносто першому році, році, ну, опять же, Україна, що ми маємо на увазі? Територія, країна, держава, або фірма якась, ну, поки не, якби, тут не пишеться. Ну, як, тут пишеться якось, ну, в даній статті не прописано, Україна, все. І питання таке, а з усіма ли державами ми підписали, не пам'ятаю, як називається документ, но там є соглашення о визначенні границь, так, меж. Тобто у нас з усіма підписано вони, ну, тобто, акти. От. Тому що з агресором на даний момент, так, як нам кажуть, агресор, з ними не підписано був. Це бумага, яка упоряджує, скажімо так, граничні межі. Ну, тридцять років ми були, чи там, хай не тридцять, хай там, ну, хай тридцять, так, там. Е, а ми з сусідом своїм, так сказати, якщо ми є незалежні, от ми з ним так і не підписали бумагу про те, що ми, що вони згодні, ми згодні, що от границя проходить там-то, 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 там-то. Хм, питання також, да. А Україна, тобто Конституція в дев'яносто шостому прийнята році, а акт Акт. Про те, що незалежні, в дев'яносто першому був. От. Питання, чим займались, що робили, не зрозуміло. Ну, йдемо далі. Демократична. Демократична, ну, самі бачите, наскільки демократична. Та й взагалі, наскільки демократія сама по собі є, є реалізованою, ну, наскільки це може бути реалізовано. Так. Це форма сама по собі демократія. Може, частково так, а по суті, ну, самі бачите, не знаю, робіть самі виводи. Соціальна. Що таке соціальна? Соціальна — це, тобі ж, м, наскільки, опять же, соціальна. От у наші пенсіонери, у них зараз пенсія три тисячі гривень, чотири. Так? Наскільки це соціально? От наскільки це є соціально? Да, якщо пенсіонерка живе одна в однокомнатній квартирі, то комуналка, мабуть, тільки забирає, <clears throat> ну, так сказати, в отоплюючий період це у нас забирає, там, ну, я так думаю, тисячі півтори, а в літній період хай до тисячі буде забирати. А в неї всього-навсього хай чотири тисячі пенсії. А ще й ліки треба купити, а ще й їди купити, а ще й этот, і наскільки ж ця пенсія соціальна. А на самом деле у нас є закон про соціальні виплати, про норми, е, наскільки ці, скільки, чому вони повинні соответствовать ці норми, що там должно входити в ці норми. Там, в принципі, є один закон про соціальні виплати і ще є, не помню. Ну, десь в цих, цих <clears throat> законних нормах є така дуже цікава тема, що Кабінет міністрів України кожні п'ять років повинен робити <clears throat> зріст цін. І насчет цих зрізу цін, понятно, що соціальні виплати і формувати. Ну, в мене дані, що в дев'яносто шостому році Кабінет міністрів України робив ці зріст цін, а далі проїхали. От. Якось от наскільки ми соціальні. Тобі ж написано гарно, ну, опять же, питання до нас. Так, до народу. Так. Тому що наші права і свободи стоять на границі безчинства, безпреділа і таке інше. Тобі ж треба образовуватися про і все таке інше. І то, що ми маємо право, це ще, ну, ну, є право. Його треба ще реалізувати. От. Образовуємося, реалізовуємо свої права. Всім доброго дня.